Сьогодні у нас буде розпаковочка, як зазвичай, це від компанії Oriflame з каталожику номер одинадцять. Тому давайте подивимося, що тут є. Перше, що мене порадило, це от така от новинка. Це йде рюкзак жіночий міський. Подивіться, яка тут чудова всередині розмальовочка, дуже радує сердечко. Також тут є карманчик чи для телефону, чи для документів, і також є ще боковий. Тому габарити доволі такі в ньому великі. Мені здається, що сюди навіть влізе ноутбук. Ще не пробувала, потрібно буде пробувати. Ось так він виглядає, якщо вдіти на себе. Е, так, це також я собі замовила для схуднення коктейль. Е, його потрібно пити на молоці. Тобто, дівчатка, в нас є спеціальний чат марафону по схудненню. Тому, якщо ви хочете схуднути чи навіть просто підтримати, підтягнути своє тіло, цей коктейль саме для вас. О, якщо брати по підписці, то кожний четвертий буде вам йти в подарунок. Майте на увазі. Це наша лінійка, до речі, Wellness. Це накладна. Так, дезодоранти я без них просто не можу. У мене як тільки один закінчується, я відразу беру другий. Цей іменно з такою кришечкою, як, да, він іде як унісекс, тобто його можуть використовувати як жінки, так і чоловіки. Майте це на увазі. У нас іде гель для умивання, це для обличчя, тому завжди пам'ятайте, щоб ваше обличчя виглядало якнайдовше молодшим, за ним потрібен догляд. Тому обов'язково це гель, це крема для обличчя. Ну, в даному випадку у мене зараз в ручках це гель Optimals. Я його буду вмивати лице як утром, так і можу змивати макіяж ввечері. Далі це водичка Divine. І поки не буду розпаковувати, пізніше вже зроблю. Я думаю, що всі її знаєте, вона голубенька, дуже приємний аромат, я просто від неї кайфую. Це зубні пасти, від яких я також в захваті, тому що в мене до цього були проблеми з зубами, тобто в мене вони були дуже чутливі. Я коли чистила зуби, в мене вони кровоточили. Тільки завдяки пастам від Oriflame я від цього позбавилася, тобто вони мені підійшли на всі сто відсотків. Ще це є дуже класна річ, я вам покажу, це йде есенція. Якщо ви хочете, щоб ваша кожа якнайдовше виглядала молодшою, замовте собі ось таку есенцію. Не пожалкуйте для себе коштів, її хватить вам на півроку, а то й більше. Також мені за сплату, за доставку це вийшли отакі от патчі на, на обличчя з ківі та масочка для обличчя. Ось така ж була моя розпаковка. Кому сподобалось, ставте лайк, кому ще замовити, пишіть в коментах, скидую вам каталожик та будемо замовляти. Всім па-па!